Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Мірошниченко. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
Пане Ігоре, насамперед пауза в роботі парламенту. Сьогодні Верховна Рада не працює. Для чого взяли народні депутати паузу? Чи ведуться консультації по створенні нової більшості і нового уряду? І коли це все ми побачимо?
Ну, я гадаю, що практично ні в кого немає сумнівів, що в коаліцію війдуть три опозиційні партії. Хто ще долучиться до коаліції, це питання буквально кільканадцяти годин, я думаю. І надзвичайно важливе питання, звичайно, формування уряду. Без формування уряду ми не зможемо рятувати економіку, виводити її з тієї кризи, з того колапсу, в який її ввела банда регіонів на чолі з Януковичем. От. І тому, звичайно, треба взяти паузу. Я вчора говорив з багатьма людьми, люди невдоволені, що парламент поки що недостатньо ефективно працює. І всі журналісти в один голос питали, коли створити уряд. Безперечно, що уряд треба формувати вже. І саме оцей день паузи, він якраз необхідний для того, щоб узгодити всі кандидатури. Пауза, пов'язана з формуванням уряду, вона викликана ще й тим, що ми не повинні зараз помилятися. Ми не повинні робити помилок, які викличуть обурення Майдану. Кожна кандидатура, яка буде представлена на посаду міністра, вона має бути погоджена з Майданом. І безперечно, що і Рада Майдану, і прості громадяни мають право брати безпосередню участь у формуванні цього уряду. І я впевнений, що принаймні наша фракція докладе всіх зусиль для того, щоб всі міністри, які будуть затверджені, очевидно, завтра, вони пройшли таку своєрідну перший етап люстрації Майданом. Я зразу хочу сказати, що «Свобода» не стоїть у черзі за стільцями, ми не претендуємо на посади. Якщо нам доручать якийсь напрямок, то обговорюватимемо. Ми постійно, практично в режимі 24 години на добу проводимо консультації, обговорюємо всі ризики. І сьогодні надзвичайно важливо рятувати українську економіку. І ми розуміємо, що без фінансової зовнішньої допомоги це зробити неможливо, а зовнішня допомога фінансова і з боку Сполучених Штатів, і з боку Європи, з боку Міжнародного валютного фонду, вона можлива тільки під конкретно сформований уряд і під конкретні реформи. Це має бути зроблено вже найближчим часом.
По окремим міністерствам на сьогодні є вже остаточно визначені кандидатури?
Ну, ви знаєте, я не хочу говорити про якихось окремих людей, якісь окремі міністерства.
Але ми читаємо, вже є.
Ну, ви можете мене питати, я вам можу сказати, що я думаю про того чи іншого міністра. Але якщо говорити, наприклад, міністр охорони здоров'я, от мені вже кілька днів поспіль телефонують люди і говорять: Ольга Богомолець. Але разом з тим дзвонять і інші люди, які кажуть, не Ольга Богомолець.
Олег Мусієв.
Ну, я хочу сказати, що, наприклад, Святослав Ханенко, це член нашої фракції, людина, яка координувала всю медичну службу на Майдані. Але це людина, яка професійно робила свою роботу і була в тіні. Він не світився перед камерами, але можете запитати будь-кого з лікарів. Всі знають, що Святослав Ханенко також забезпечував роботу Майдану. Але це не до того, що Ханенко має бути медиком. Це до того, що очолювати міністерство профільне. Це до того, що насправді були публічні особи на Майдані, а були особи на Майдані, яких практично ніхто не бачив, але вони зранку до ночі стояли і здобували цю перемогу. Окрім того, вони є фаховими людьми в своїй галузі. Про цих людей також не треба забувати. Разом з тим маємо пам'ятати, що перемогу то здобули не ті, хто стояли на сцені, а перемогу здобули в першу чергу люди, які або поклали життя, на превеликий жаль, або стали каліками, або просто ходили під Богом, їм пощастило, над ними свистіли кулі, і вони стояли просто на передовій. Вони зустрічали у вічі той вогонь. Ви знаєте, в ніч з 18 на 19 лютого я особисто був на Майдані. Я, звичайно, не є героєм таким, як ті хлопці, які стояли прямо на передовій. Тому що кожен для себе визначав той ступінь готовності стояти і захищати цей Майдан. Я бачив тисячі людей, які є героями, які заслуговують на краще життя. Що стосується посад, посади сьогодні – це інструмент для того, щоб не розчарувати цих людей, виправдати їхні сподівання, сподівання на кращу Україну. А люди, які є на Майдані сьогодні, люди, які здобували цю перемогу, всі українці, вони є тим запобіжником, який буде весь час тягарем висіти не дамоклів мечем, а тягарем відповідальності висіти над кожним міністром і над усім кабінетом міністрів, для того, щоб вони не відступили від своїх обіцянок і зробили Україну чеснішою, чистішою і справедливішою.
Відносно тих людей, які давали злочинні накази, відносно виконавців цих наказів, тих рішень парламенту, які ми побачили, достатньо, на вашу думку?
Сьогодні призначені генпрокурор, голова СБУ, сьогодні є виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ. Ці люди дали відповідні розпорядження. Все, що залежить від парламенту, парламент зробив. Якщо треба буде ще якісь кроки, ми будемо обов'язково робити. І причому робити це консолідовано для того, щоб покарання не уникнув жоден високопосадовець і жоден виконавець. Янукович та його найближче оточення, банда, яка давала злочинні накази, яка розробляла план по знищенню України і знищувала українців. Немає їм виправдання, відповідальність має бути якнайсуворішою. Але разом з тим ми не повинні забувати, що близьке оточення Януковича – це не лише Клюєв, це не лише Пшонка, це не лише Портнов, Лукаш чи ще низка там чиновників з його сім'ї дотичних. Але це й люди, які сьогодні сидять в парламенті, які дуже швидко відхрестилися від нього і сказали, що він відповідальний за ці злочини. Я особисто Ще одне клопотання разом з депутатами зараз підписав до Генпрокуратури, до СБУ і до МВС, аби розслідували заяви і діяльність Єфремова, Бондаренко, Колесніченко, Герман, Чечетова та інших одіозних регіоналів, які сьогодні відхрестилися від Януковича. Таке враження, що Україна і українці дурні, і вони не знають, що саме ці люди були причетними до масових репресій, саме ці люди підтримували режим Януковича і виконували неухильно всі його накази. Сьогодні ті, хто виконував накази, є не меншими злочинцями, ніж ті, хто їх давав. Безперечно, рівень їхньої вини, можливо, менший, але за свої злочини треба відповідати. І наше завдання разом з людьми не забути нікого і зробити все, аби вони не уникнули покарання. Сьогодні, ви знаєте, піднімають голову такі депутати, як Шуфрич, і розказують, що, бачите, коли ми голосували за присвоєння звання героїв усім загиблим в мирних акціях протесту, то він сказав, що цивільних треба слово прибрати. Він вважає героями України солдат внутрішніх військ і Беркут, які загинули. А я хочу сказати, якщо вони виконували накази, то сьогодні вже навіть Єфремов визнає, що ці накази були злочинними. Злочинні накази ніхто не має права виконувати. Якщо вони їх виконували, вони є самі злочинцями. За виконання злочинних наказів, навіть якщо вони загинули, це треба звання героя присвоювати, треба розслідувати діяльність кожного представника так званих правоохоронних органів. І я говорив, і ще раз наголошую, жоден, це особливо важливо, працівник міліції, який працював у цих органах, не повинен залишитися на своїй посаді. Тому що міліція була не просто репресивним органом, який виконував злочинні накази. Міліція була безкарною впродовж цих 3 місяців у своїх вчинках. Вони відчули, як звірі, запах крові, вони відчули безкарність, вони чинили свавілля, а якщо вони чинили свавілля, вони є профнепридатними. І як мінімум не повинні залишитися на своїх посадах.
Відносно міліції, ага. Принциповий момент. От напередодні ми побачили заяву від окремих спецпідрозділів. Заява зводиться до того, що була якась третя сила. Тобто не тільки Беркут, не тільки спецпідрозділ, а якась третя сила.
Ще раз кажу, є компетентні органи, вони будуть розбиратися, якщо необхідна допомога парламенту.
Будете розбиратися?
В парламенті є достатня кількість голосів для того, щоб призначати комісії і не займатися профанацією, як це робила партія регіонів з комуняками, коли вони створювали комісії по розслідуванню різних злочинів, різних порушень прав людини, але не приходили на ті комісії, по суті, саботуючи їхню роботу. Сьогодні комісія будь-яка, яка буде створена, буде розслідувати і буде дуже неупереджено визначати, хто був злочинцем, хто був причетним до того чи іншого правопорушення і злочину. Відповідно, якщо потреба парламенту в цьому є, немає питань.
Угу. Я думаю, ви сьогодні бачили, от біля парламенту на вулиці Грушевського чимало плакатів сьогодні зранку із гасло зводиться до того, що треба вибори в 2014 році до Верховної Ради. Але коли ці вибори проводити?
Я хочу сказати дуже просту річ.
Після виконань? Угу.
Сьогодні парламент є єдиним органом влади, який працює.
який є легітимним і який може ухвалювати надзвичайно важливі рішення, рішення, яких вимагає Майдан. Тому, безперечно, розмови про парламентські вибори дострокові до виборів президентських, вони неможливі. По-перше, немає часу, по-друге, ми не можемо лишити країну взагалі без влади, без реальних легітимних органів влади. Що стосується дочасних парламентських виборів після президентських виборів, це питання розглядається, це питання обов'язково, ми до нього повернемося відразу після виборів президента. Я, до речі, завжди говорив, що президентські вибори, вони практично автоматично означають, що парламент треба буде перезавантажити. Буде новий президент і, очевидно, президенту для реалізації своїх повноважень, для реалізації своєї програми, можливо, буде новий парламент. Чи буде він оновлений на 100% чи бодай на 90%, це є велике питання. І тому сьогодні ми говоримо, парламент працює, він буде працювати до президентських виборів. Далі ми побачимо потреби, далі ми побачимо, як буде працювати коаліція. Сьогодні, по суті, ми перейшли до парламентсько-президентської форми правління. І парламент є в голові кута ухвалення будь-яких рішень. Це надзвичайно важливо, і тому люди цілком природньо вимагають перезавантаження парламенту. Парламент має сьогодні продемонструвати свою профпридатність і до президентських виборів має час для того, щоб переконати людей. Потрібно перезавантаження парламенту, чи цей парламент ще може працювати. Сьогодні в мене немає однозначної відповіді, але я можу сказати однозначно, мені дуже неприємно сидіти в одній сесійній залі з такими людьми, як прізвища яких я вже назвав. Мені однозначно неприємно сидіти з комуністами, які упродовж 20, майже 3 років підставляли плече будь-якій владі, зраджували своїх виборців. Ви бачили, як живе Симоненко, люди приїхали до нього в маєток. Ви бачили, що це не пролетаріат, це не робітники і селяни, які голосували за Симоненка. Це комуно-олігархи, які паразитували на ідеології, ідеології, до речі, ворожій, і ідеологія комуністичної партії має бути заборонена. Ми вже підготували, до речі, закон, який, я думаю, влаштує всіх, бо весь Майдан вимагає заборони комуністичної партії. Як, заборонивши комуністичну партію, продовжувати працювати в парламенті для того, щоб ухвалювати важливі рішення, це є певне питання. І я думаю, що заборона нацистської та комуністичної ідеології, як тотожних людиноненависницьких ідеологій, влаштує всіх. Ми такі постанови маємо, вся Україна буде схвалювати це. І сьогодні я, до речі, готую звернення до СБУ на предмет діяльності комуністичної партії не лише як ідеологічної партії, але і діяльності її у плані інформаційного простору. Тому що є газета «Київський вісник», коли її почитати, то це прямі заклики до сепаратизму, до повалення конституційного ладу, до порушення територіальної цілісності держави. Це весь набір порушень, які тягнуть на кримінал і на серйозні терміни ув'язнення.
Оскільки згадали про сепаратизм, як бути з Кримом? Так? Збиралася Рада національної безпеки та оборони, закрите засідання, інформації недостатньо.
Бачимо, російські парламентарі в Криму вже активно закликають до референдуму, щоб від'єднати Крим від України або окремий статус надати автономію.
Все, що сьогодні відбувається в Україні, особливо на східних кордонах і в Криму, це наслідок інформаційної окупації. Наслідок того, що навіть та влада бандитська, яка була, яку ми знищили, вона не дбала про інформаційний простір. І сьогодні цей інформаційний простір практично окупований Росією. Вона впливає на свідомість громадян, особливо великий її вплив на Сході і в Криму. І саме тому люди абсолютно дезорієнтовані, вони не розуміють, що відбувається в країні. Люди розділені ідеологією, яка є українофобською. Люди розділені історією, яка не відповідає дійсності, але вони бояться, вони агресивно налаштовані до української держави. Наше головне завдання сьогодні об'єктивно інформувати людей. Ви знаєте, що я реєстрував постанову, сьогодні ми не маємо спільного розуміння з нашими партнерами, чи потрібно це робити. Постанова, яка стосується тимчасового зупинення трансляції російських інформаційних каналів. Бо коли подивитися російські інформаційні канали, я свідомо це зробив, іде повністю викривлення інформації про те, що відбувається в Києві, про те, що відбувається в Україні. Ну, якщо, наприклад, я вам проведу тільки приклад, рядок, що біжить. Аваков дав наказ взяти під контроль адміністративні будівлі радикалам. Тобто український народ – це радикали. Що таке радикали в свідомості росіян, ви розумієте. Це русофобія, вбивство за русский язик, агресивне ставлення до сусідньої держави і таке інше. Цього нічого немає, але люди, які дивляться ці канали, вони думають, що це є за чисту монету. Дивимося документальний фільм по каналу «Росія-24». Іде фільм про зрадників. Фільм дворічної, трирічної давнини, документальний. Спочатку говорять про російську освободительну армію власовців, потім згадують дивізійників дивізії Галичина, а потім вставляють кадри з Майдану. Без коментарів, але їх дуже багато. Це є зомбування. І тому моє глибоке переконання, як людини, яка 15 років працювала в журналістиці, яка розуміє ситуацію в сучасному інформаційному просторі, сьогодні надзвичайно важливо створити Міністерство свободи слова та інформації, яка буде контролювати інформаційний простір, яка створить таку тенденцію, коли держава почне дбати про інформацію і про об'єктивну агітацію людей, агітацію на користь української держави, зшити нитками те, що розколювалося, розривалося упродовж 20 з лишком років, дуже складно. І це потрібно робити вже зараз.
На жаль, маємо завершувати. Дуже багато тем для розмов. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був народний депутат України, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Мірошниченко. Залишайтеся з нами. До побачення.
Дякую, до побачення.